Мікс дитячого одягу Champion. Спортивний костюмчик, чорні штанішки на флісі, на резиночці та тепле худі флісове. Розмір дитячий сімка та шістка. Капюшончик також на флісі. Худі в розмірі М з двойним капюшончиком на флісі. Збоку резинка для регулювання ширини. Костюмчик дитячий також на флісі, однотонний. Розмір дитячий четвірка та п'ятірка. Штанці теплі, стягуються на резиночці. Розмір М. Може бути як костюмчик до худі, яке також в розмірі М. Регланчик ікс ель. Штанці двохнитка, розмір L та S. Худі двохнитка, розмір S та ікс ель. Штани теплі Елічка. Ростовочка світшотів на флісі. Знизу, збоку та на рукавчиках резинка. У розмірах S, M, L та ікс ель. Штанці в розмірі L та світшот також на флісі в розмірі L і L. Все запаковано.